Всім привіт! Хто плете з бісеру, той зрозуміє, що для якісних виробів потрібен верстат для фіксації та зручності плетіння. І ми вам допоможемо з цим. Маємо гарний досвід з дві тисячі вісімнадцятого року. Заходьте на наш YouTube канал Шевчун Наталія та Іван чи інтернет-магазин шевчун точка укр. Там не тільки верстати, можете подивитись, погуляти і зробити вибір. У нас їх там близько восьми штук. Можемо змінити розміри, нанести гравіювання і поспілкуватися. Дивіться, покажу на маленькому. Фіксується все дуже добре, намотається, біндер, можна навіть без біндера. Різьба восьма, десята, дванадцята. Китайці поставлять без різьби. А чим він гарний? Тим, що пофарбований лаком, продовжується робота його, фіксується і нікуди вже не дівається.